Модний загул журналістів геть. Кутюр'є і нагламурена тусовка запрошуються до столу. Пити, гуляти, танці танцювати. Європейська співоча зірочка Інна співала, Ван Дам просто тусував. Усі були задоволені собою і так до самісінького ранку. Нашою людиною на святі їхнього життя змогла лишитись Тетяна Коваленко.
У нього вже був шок від українського прийому сім років тому. Стефана Ролана запросили ризикнути ще раз. У мистецькому арсеналі Києва уся колекція от кутюр, від якої охали й ахали у липні в Парижі. Сукні зі шкіри ягняти, коштовностей, органзи і шовку, густо нарізаного у випуклі форми. І все це на найдорожчих фігурах світу. П'ять топ-моделей спеціально прилетіли. Ходити у таких сукенках, а особливо на поворотах, навіть професіоналкам було складно. На роботі тут і найсексуальніша білявка світу Кароліна Куркова. Володя Кличко кликав подругу в гості давно, а приїхала аж тепер.
Я почуваюся, як в Парижі.
Екскурсій Києвом у неї не було.
Для мене бути тут, брати участь у його шоу, працювати так близько – це особливо. Це вперше я тут зі Стефаном. Ми досі не працювали разом. Я ніколи не бачила його раніше.
В українських модників емоції не так зашкалювали. От кутюр носять не всі.
Ни одной от кутюр нет.
Я не могу себе позволить купить платье за такие деньги.
Это мое личное дело, и раскрывать секреты своего гардероба это ни к чему.
Если это платье будет моей жене идти, если она захочет иметь такое платье, то, безусловно, в ее коллекции оно появится.
У холі обговорювали мінімальні ціни.
Но мне сказали тридцать тысяч евро.
Квитки були й на місця. У першому ряді тисяча доларів. Тим, хто міг дати ногою їм у спину, трохи дешевше. Суми для українських тусівок вже звичні.
Я считаю, что это, ну, абсолютно адекватная цена, во-первых, по сегодняшнему событию. На самом деле, даже тысяча долларов – это такая капля в море.
Виторг із восьмисот облаштованих місць на доброчинність. Але опитування показало, чи не всіх запросили як почесних. Т С Н довго шукала, хто ж платив.
Ні, та ви що, ну, ну, коли ми, Олеже, коли ми з тобою платили? Олеже, скажи, от вони кажуть, що ми платили, це, це ми...
Ні, Сережка, я, можливо, я заплатив чесно, тому що а, я вважаю, що ну, тут, тут не треба економити, тут треба заплатити, да, тому що да. Ці гроші... Я заплатив п'ятсот доларів.
А скільки коштувало організаторам привезти і утримувати тут вершки моди і їхній почет?
Ну, давайте не вдаваться в подробности, коммерческая наша тайна.
Гонораров, кстати, никаких нет, вопрос только райдера. Потому что они сами заинтересованы в развитии наших территорий, Россия и Украина для них хороший рынок.
Принаймні Стефан Ролан сказав, що кілька таємних і непостійних клієнтів в Україні у нього є. Тетяна Коваленко, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.